Засвіти в серцях наших, Владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий мислені очі наші, що ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, що ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. Прикликавши своїх дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і усяку неміч. Оцих дванадцять Ісус вислав і наказав їм: “У дорогу до поган не пускайтесь і в самарійські міста не заходьте. А йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля, ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте, даром прийняли, даром давайте.